Лялька Baby Annabell, моя маленька крихітка. Для діток від трьох років. Baby Annabell сорок три сантиметри. На пакуванні ми вже бачимо, що іграшка інтерактивна. І ось склад набору. Лялька м'яконабивна, з вініловими ручками, головою та ніжками. І аксесуари, які входять до набору. Яскраві наліпки, ось така книжечка, інструкція. Для початку гри треба вставити в ляльку три пальчикові батарейки і увімкнути її. Як ви бачите, Baby Annabell – це справжнє немовля, якого можна годувати, давати пустушку, яка видає звуки, наче немовля. Говорить мама, сміється, плаче. Це дуже цікава іграшка, яка сподобається кожній дівчинці. І фішка цієї ляльки ще в тому, що вона вміє рухати обличчям. З такою крихіткою дівчинка точно буде відчувати себе справжньою мамою.